Зони серцевого ритму – це спосіб описати, наскільки інтенсивно ви працюєте під час кардіотренування, наприклад, біг чи їзди на велосипеді. Чим швидше б'ється ваше серце, тим важча робота. Так, легкий біг може тримати вас у іншій зоні протягом всієї тренування, а інтервальне тренування, HIIT, може перекидати вас між першою та п'ятою зонами. У цьому відео я розповім, що таке зони серцевого ритму, як їх використовувати і на що варто звернути увагу, якщо ви тренуєтеся з їх допомогою. Одна важлива річ перед качаном – зони серцевого ритму стосуються лише кардіо. Кардіо – це вправи, де ви повторюєте одні й ті ж ритмічні рухи, наприклад, біг, плавання чи підйом сходами. Зони серцевого ритму не мають значення для силових тренувань, наведіть, якщо ваш додаток чи годинник показують їх так, ніби смороду важливі. Не зациклюйтеся на зонах, якщо ви новачок. Спершу важливе застереження. Ви можете почути, як усі говорять про зони, але якщо ви тільки починаєте тренуватися або вперше слідкуєте за серцевим ритмом, краще спочатку ігнорувати зони. Зосередьтесь на своїх відчуттях. Легке тренування має бути легким, незалежно від цифр на моніторі серцевого ритму. Важке тренування має відчуватися важким. З часом, якщо ви стежите за серцевим ритмом під час тренувань, ви почнете допомогти, які цифри відповідають яким відчуттям. Наприклад, якщо під час легкого тренування ваш годинник показує сто сорок, це важливіше, ніж ті, що пристрій визначає це як другу зону. Тренування за зонами можуть бути складними для новачків з кількох причин. Ваш серцевий ритм може швидко зростати, особливо у нижчих зонах, наприклад, у другій. Якщо ваш пульс миттєво стрибає у четверту зону, як тільки ви починаєте бігти, можливо, зараз вам просто не вдастися триматися іншої зони. Ваші зони можуть бути неправильно відкалібровані. Щоб правильно визначити зони, потрібно знати свою максимальну частоту серцевих скорочень, більше про це далі, а формула, заснована на віці, не завжди точна. У вас є важливі речі, ніж доторкуватися зон. Ваше тіло має навчитися техніці, темпу та іншим фізичним і психологічним навичкам. Кожна думка про зони – це думка, яку ви не витратите на більш важливі речі. Пам'ятайте, ваш годинник показує серцевий ритм того, що його легко виміряти, а не того, що це найважливіший показник. Зони можуть відрізнятись у різних додатках. Не існує єдиної системи зон серцевого ритму. Їх десятки, якщо не сотні.
У деяких три зони, у інших – чотири, п'ять або навіть більше. Наведіть, якщо два додатки чи гаджети використовують п'ятизонну систему, межі цих зон можуть бути різними. Наприклад, у деяких системах друга зона – це від шістдесяти до сімдесяти відсотків від максимального серцевого ритму, а в інших – від шістдесяти п'яти до сімдесяти п'яти. Також системи розходяться в тому, від чого беруться ці відсотки. Іноді це максимальна частота серцевих скорочень, про неї далі, іноді – резерв серцевого ритму, який враховує також ваш пульс у спокою. Рідше зустрічаються системи, засновані на інших показниках, наприклад, на лактатному порозі. Найпоширеніша п'ятизонна система. Я знаю, що ви хочете побачити конкретні цифри, тому ось смороду. Це не єдина система, але вона досить універсальна, і її використовують у багатьох додатках та гаджетах. Вона не ідеальна, але проста. Вам потрібно знати свою максимальну частоту серцевих скорочень, М Ч С С, а потім ви можете розрахувати зони. Зона один – від п'ятдесяти до шістдесяти відсотків від М Ч С С, у деяких системах – до шістдесяти п'яти. Зона два – від шістдесяти одного до сімдесяти відсотків, іноді до сімдесяти п'яти. Зона три – від сімдесяти одного до вісімдесяти, або від сімдесяти шести до вісімдесяти п'яти. Зона чотири – від вісімдесяти до дев'яноста, або від вісімдесяти п'яти до дев'яноста п'яти. Зона п'ять – до ста відсотків. У цій системі зона один – для розминки або дуже легкого відновлення між інтервалами. Зона два – для легкого аеробного тренування, наприклад, легкого бігу, який ви можете підтримувати годинами, якщо досить треновані. Зона три – середня інтенсивність, наприклад, швидший біг, який ви можете підтримувати довго, але він вас втомлює. Зона чотири – висока інтенсивність, зазвичай триває кілька хвилин. Зона п'ять – максимальне навантаження, яке ви можете витримати лише кілька секунд. Якщо система чотиризонна. Чотиризонні системи охоплюють ті ж самі рівні, але розподіляють їх на меншу кількість зон. Зазвичай смороду об'єднують перші дві зони. Зона один – нижче сімдесяти або сімдесяти п'яти відсотків. Зона два – від сімдесяти одного до вісімдесяти або від сімдесяти шести до вісімдесяти п'яти. Зона три – від вісімдесяти одного до дев'яноста або від вісімдесяти шести до дев'яноста п'яти.
Зона чотири – до ста відсотків. У таких системах легкі тренування на витривалість проходитимуть у першій зоні, заміна розминки в першій зоні та основної роботи в іншій. Друга зона – для середньої інтенсивності, третя – для важкої, а четверта – для коротких інтервалів на межі можливостей. Як визначити максимальний серцевий ритм? Тепер, коли ви знаєте зони, вам потрібно лише розпізнати свою максимальну частоту серцевих скорочень, М Ч С С, яка є основою для всіх розрахунків. Часто використовують формулу двісті двадцять мінус ваш вік. Але ця формула часто не точна, тому що вона дає однакове число для всіх людей одного віку. Наприклад, за нею всі сорокарічні мають М Ч С С сто сімдесят сім, але насправді у багатьох вона може бути вище двохсот або нижче ста п'ятдесяти. Тому не покладайтеся на формулу, особливо якщо ваші зони не відповідають відчуттям. Найкраще пройти тест на максимальний серцевий ритм або подивитись найкращі показники під час найінтенсивніших тренувань. Як мають відчуватися різні зони? Ви можете перевірити свої зони за відчуттями. Зона один – дуже легко, майже не відчуєте навантаження. Зона два – ви пітнієте, але можете спокійно розмовляти. Зона три – дихання стає важчим, у верхній частині зони ви можете говорити лише короткими фразами. Зона чотири – важко, не хочеться говорити, але ви можете тримати темп кілька хвилин. Зона п'ять – максимальне навантаження, яке витримується лише кілька секунд. Якщо ви не впевнені у своїй М Ч С С, спробуйте орієнтуватися на відчуття. Коли ви дійсно викладаєтеся на повну, подивитись, який показник був у вас на годиннику, це і буде ваша максимальна частота. Як залишатись у іншій зоні? Друга зона – це легке навантаження, яке ви можете підтримувати дуже довго. Для новачка це може бути швидка ходьба, для спортсмена – легкий біг. Головний показник – ви закінчуєте тренування, тому що час вийшов, а не тому, що втомилися. Нічого страшного, якщо ваш пульс іноді піднімається у третю зону. Якщо ви тренуєтеся кілька разів на тиждень по тридцять хвилин, будь-яка інтенсивність підійде, головне – закінчити тренування у гарному стані, а не виведеним. Атлети, які тренуються по десять годин на тиждень, повинні дбати про ті, щоб частина тренувань була легкою. Але для більшості людей головне рухатися і отримувати задоволення.